Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що в Кремлі почалася паніка, а також про відповідь на санкції від Сполучених Штатів Америки. Розпочнемо з того, що вчора, що символічно саме на День Росії, на таке свято на Російській Федерації, Сполучені Штати Америки несподівано ввели дійсно дієвий такий масштабний пакет санкцій. Як кажуть на Росії, саме тих санкцій, які начебто зміцнюють державність і дуже корисні. Санкції були направлені в першу чергу проти фінансового сектору країни-агресора, і одразу вчора закрилася московська біржа, і потрібно зазначити, що в Кремлі такого точно не чекали, там почалися метання, ніяких заяв не було, ці санкції їх вразили на повал. Лише пізно ввечері пролунала заява від Марії Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, про те, що Росія не залишить ці санкції без відповіді. І більше нічого, Захарова сказала просто. Сьогодні вночі з'явилася заява від Антонова, посла Російської Федерації в Вашингтоні, який повторив заяву Марії Захарової, але підкреслив, що це буде не просто відповідь, а рішуча відповідь Російської Федерації. Те, що в Кремлі почалася паніка, тут немає ніяких сумнівів, тому що Російську Федерацію по факту відключили від долару. Наслідки будуть дуже серйозними, про це ми поговоримо дещо пізніше в цьому випуску, але щодо того, що Кремль якось має відповісти, якось має відреагувати, не лише заявами Захарової, Антонова, такими насправді ні про що, а якимись такими потужними начебто заявами, тут немає сумніву. Ну, а як ж інакше, адже Кремлю необхідно показати, продемонструвати так звану велич. І сьогодні вранці Кремль показав і росіянам, і, звісно, Заходу, всьому світу Медведєва, заступника голови Радбезу Р Ф. І Медведєва понесло. Російські пропагандисти, загалом всі ЗМІ, центральні, федеральні, його активно цитують. Медведєв заявив про те, що буцімто Російської Федерації оголосили війну без правил. Також Медведєв сказав прямо, що начебто нехай все полетить в тартарари. І закликав дати жорстку відповідь на санкції Заходу. Він не лише закликав дати відповідь, а закликав помститися Сполученим Штатам Америки. Щодо того, як помститися, то, за словами Медведєва, нібито необхідно перетворити життя Заходу на жах. І не на простий жах, а на суцільний жах. Стосовно того, що має на увазі Медведєв, роблячи такі гучні заяви, то, як виявилося, все просто. Він пояснив, що потрібно гадити, потрібно шкодити у всьому, де тільки можна, як тільки можна, потрібно шкодити, і таким чином, начебто, Росія має відповісти. Проте, після таких заяв Медведєва пролунала заява з Кремля від офіційного представника Пєскова, прес-секретаря Путіна, який без всілякого пафосу, без цих гучних заяв, так відносно прямо сказав про те, що Росія готує відповідь, що вони зараз думають про відповідь, але таким спокійним тоном, без подібних заяв до Медведєва. В той же час російське Міноборони продовжує лякати країни Заходу ядерною зброєю. Сьогодні Міноборони Р Ф розповіло про другий етап ядерних навчань Росії та Білорусі. При цьому Пєсков заявив чи закликав інші з країни не турбуватися через військові навчання Росії. Військове навчання Росії – це буцімто нормальна практика, іншим країнам не варто турбуватися щодо цього. То ми бачимо, що Кремль офіційно, з точки зору і представника Кремля, з точки зору і російського ем зе есу, вони не роблять таких якихось дуже гучних заяв. Ми бачимо, що вони знову намагаються залякати ядерною зброєю, але потрібно розуміти, що насправді у Москви, ну, у неї немає ніяких можливостей, щоб якось так симетрично відповісти, що вони просто вмилися, і наслідки цих санкцій, вони будуть серйозними. І ці санкції, про них ще говорили в перші дні повномасштабного вторгнення. Проте, на жаль, ці санкції були введені лише вчора, на третій рік повномасштабного вторгнення, але добре, що введені, щоб країна-агресор розуміла, що у неї немає ніяких варіантів, крім того, щоб вивести усі війська з тимчасово окупованих територій і що Путін не досягне своїх цілей. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що це ще не все, що ще одна країна ввела санкції проти московської біржі, що до цих санкцій приєдналася Великобританія. І я ще додам, що є ще питання щодо чотирнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу, який також буде незабаром. Тому нехай на всі московські імперії очікують поганих новин. Крім того, російські ЗМІ пишуть, що сьогодні Центральний банк Російської Федерації призупинив торгівлю доларом США, євро та гонконгським доларом. І зараз, по факту, російські ЗМІ прямо пишуть, що є ризик повернутися в часи Радянського Союзу, і аналітики аналізують, до чого ж призведуть санкції проти московської біржі. Але в той же час деякі російські профільні ЗМІ пишуть про те, що Росія просто переключиться на юань. Навіть більше, виявляється, що питома вага юаня китайської валюти на торгах московської біржі в травні, вона склала п'ятдесят чотири відсотки. І як висновок можна сказати прямо, що після цього санкційного удару по московській біржі юань стане основною іноземною валютою на Росії. Тобто Росія і далі лягає під Китай і з часом стає фактично повним васалом. Звісно, Кремлю це не дуже подобається, в цьому немає сумнівів. І загалом російські експерти, вони розглядають такий варіант, щоб Російська Федерація була як Іран.
Зокрема, є повідомлення від такого експерта, як Анатолій Несміян. Він досліджував досвід Ірану і прямо пише про те, що Російська Федерація, вона нібито піде по шляху Ірану. І, до речі, російські пропагандисти про це писали ще в перший рік повномасштабного вторгнення, що Іран для Росії є взірцем. І щодо цих санкцій, то, на думку Анатолія Несміяна, ці санкції призведуть до того, що Росія отримає проблеми, мова йде про уповільнення товарообороту, також про посилення прямої контрабанди і, звісно, про зростання витрат. Адже усі ці схеми, усі ці так звані многоходовочки, паралельний імпорт, відкриття якихось філіалів, кореспондентських рахунків в інших країнах, це все коштує недешево, це все призводить до збільшення витрат, адже усі розуміють, що можливі вторинні санкції США, і хто ж серйозних фінансових структур хоче під них попасти. Цікаво й те, що навряд чи під санкції захоче попасти Китай. Він, до речі, сьогодні обурювався санкціями, тому що були введені санкції проти деяких китайських фінансових установ, проти деяких китайських банків, не ключових, звісно, але деякі попали під роздачу. Раніше були введені санкції проти деяких китайських компаній. Китай робив сьогодні гучні заяви, але в цілому ці санкції його мало, скажімо так, прямо вони його заділи, але навряд чи Китай, навіть якщо так, образно кажучи, московські делегації чи навіть сам Путін щодня будуть їздити на уклін, він піде на те, щоб шкодити своїм інтересам, щоб спасати цю Московську імперію за свій рахунок. Ні-ні. У Китайської Народної Республіки є зараз багато своїх структурних проблем, підкреслюю, з економікою, і Китаю вкрай зараз невигідно псувати відносини, насамперед торговельні, Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Тому не дивно, що сьогодні Пєсков зробив гучну заяву про те, що Росія має намір розвивати дружні відносини з Північною Кореєю. І Захід не повинен це оскаржувати. Дивно, що Пєсков на весь світ про це кричить, але насправді він розуміє те, що Китай не буде кидати цій Московській імперії рятувальний круг за свій рахунок і собі у збиток. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких новинах, які повідомляють в російській ЗМІ. Мова йде про новини щодо України. Національний банк України понизив процентну ставку. Підставою для такого рішення стало покращення інфляційних очікувань, а також збереження базової інфляції на рівні чотири цілих чотири десятих відсотка, що відповідає цільовому коридору. І друга новина – це повідомлення про те, що країни Заходу вкладуть в Україну шістнадцять мільярдів доларів в українську економіку. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.